Вітаю всіх, хочу зробити швиденько відео. Тут мусолити нема чого. Студентів, які навчаються після двадцяти п'яти років, хто, хто почав вчитись після двадцяти п'яти років, будуть відраховувати з вузів. Так або ні. Студентів, які навчаються після двадцяти п'яти років, будуть відраховувати з вузів. Давайте дивитись. Буде ревізія, перевірка. Чи дійсно так? Так. Мало того, ще карта сила випала. Королева мечів, лицар мечів. Розуміли ти для чого? Ось вам мобілізація. Ось вам мобілізація. Для чого? Це буде, очікується. Студентів після двадцяти п'яти років, яких відрахували, будуть мобілізовувати відразу. Будуть мобілізовувати відразу. Так. Зміна ситуації. Тобто зміна ситуації в яку сторону? Були студенти, була відсрочка, немає студентів, немає відсрочки. Так, відразу зобов'язані. Влада буде на них мати прекрасні види. Майте на увазі, ті, хто студент. Майте на увазі це. Ті, хто не звільниться з навчання, будуть ще на паузі. Тим, кому повезе. Вони будуть перевіряти. Тобто, в принципі, якщо ви там десь щось не встигли, десь погано вчитесь, вас можуть взяти на гачок. Відчисляти вони будуть, вони будуть. Відчислення ці будуть. В якому вигляді? Давайте так. Вигляд це може бути різний. Можуть не відразу всіх. Можуть ті, хто у кого погана успіваємость. Там середній бал влупили, щоб не було не менше такого і все. Як це робиться? Я як студент колишній це розкажу. Тому очікуємо. В принципі, це було очікувано. Це наша країна, на жаль.